Сьогодні був президент Зеленський, і, власне, наші журналісти побачили, ну, на щастя, ця тенденція вже постфактум була помітна, де був президент Зеленський і де потім пішли обстріли. І, по суті, це одне і те саме місце. Давайте подивимося матеріал.
Цілили у президента у Херсоні. Російські окупанти обстрілюють місце, куди приїхав президент Володимир Зеленський, аби самому побачити масштаби катастрофи, яку заподіяли росіяни. Саме там відбувається евакуація мешканців затоплених районів міста. На оприлюднених фото і відео видно, що окупанти цілять у місце неподалік від заправки, де був глава держави. Про те, що саме туди ціляться рашисти, свідчить напис на банері «Запашна кава», яку розмістили на паркані затопленої заправки. Окупантам таки вдалося поцілити у житловий багатоповерховий будинок неподалік від того місця, яке відвідав президент.
Нас тут обстреливают. Всего. О! О!
Наразі відомо, що внаслідок обстрілів Херсона попередньо загинула одна людина, двоє поранених. Ще четверо людей поранені в одному із сіл Херсонщини. Під обстріл у Херсоні потрапив головний рабин України Асман Моше Реувен. До слова, росіяни уже зловтішаються обстрілам Херсона. Пропагандистські помийки кажуть, що їм прикро, що Зеленському знову вдалося залишитися живим, очевидно натякаючи на спроби ліквідації президента раніше.
Пане Роман, що це за місце? Чи справді це там вони? Ну, судячи зі всього, вони могли просто подивитися відео, десь визначити, де був президент, і сподіватися, що він через 3 години буде там далі знаходитись. Ну, це безглуздо, але це ж росіяни.
Ну, це безглуздо, це не має абсолютно ніякого змісту. Я не переконаний, що вони реально хотіли і переслідували це місце, де саме був президент, і, власне, саме в той момент, то очевидно, що він там нікого чекати не буде. Я маю сумнів з того, що там була якась аеророзвідка, і вони про це все знали, але тим не менше, це просто ідіоти, які, ну, ви зрозумієте, що люди навіть по цвинтарі стріляють, розумієте? От, ну, тобто тут абсолютно не треба шукати десь логіку в їхніх діях. Це моральні і закінчені ідіоти, примати, які не розуміють взагалі, що робити і як робити це правильно, розумієте? Тому що, ну, тут очевидні речі. А це, наскільки я розумію, ну так, наскільки я по локації побачив, це кільце, в'їзд на острів, так що це, власне, там, де і максимально затоплений мікрорайон.